І всім привіт! Тут я буду стріляти свої рандомні скріншоти, там. Коротше, рандомні скріншоти, щоб вам не було скучно. Не знаю, чи вміщуся в тридцять секунд, але потім буде видно. Коротше, в цьому відео буде пару каточок. Ні-ні, не з Бравліку, з Roblox, за, коротше, Murder Mystery. І да, я граю буквально у все. Minecraft, Бравлік, Roblox, так що, якщо хтось, якщо хтось напише, що вам буде цікаво, буду дуже рада.
О, все, пішло. Ну, коротше, я ставлю привітання до цього.
Типу, починаємо. Йдеш вибирати карту, це що? Яка у нас тема відео? Давай так, п'ять чи що? Коротше, не знаю, дождемося, поки нам двом попаде щось. Коротше, якщо мардер, то ходить, вбиває всіх. І типу, пестик находить. І я шер. А, я шер! Ну, будеш мені казати. Якщо тебе вб'ють, типу, де хто? Я боюся. Ти куди пішла? Ходи на середину. Так, десь вже хто когось вбиває. Убив, я бачу, наверное, розове фінтіфля. Мене вбила розова фінтіфля, я злякалася.
Де?
Я толком, ну, я просто хотіла за угла вийти, а вона, походу, за углом стояла.
Я забрала пестик, я забрала пестик.
Розова фінтіфля. Оця. Ти пестик забрала? Ти де вообще?
Та блін, як воно?
Господи.
Той кучці, блін.
Тут вообще хтось. А, тут це. Це не та, що з розовим волоссям, це та, що вообще вся розова. А, привіт.
Е, крім волосся. То я дівочки.
Ну, типу, да.
Ще дівочки якось заходять. Я буду боксики.
Ну, згодні.
Якщо в мене є відро,
А мені годлі.
якщо в мене є відро, то я буду. У мене відро.
Тут три дівчинки осталося. Дві, походу, подружки бігають одне біля одної. Сидять.
Якийсь е, це вот.
В каналізації.
Пестик клоун. Пестик клоун. Клоун пестик.
Ага. Ну, я не думаю, що вони виграють. Вони бігають просто один за одним.
Є.
Що?
У мене новий пестик.
А, показуй. Це не жвачка, чи як це там називається?
Та клоунісі.
Клоун. Клоун.
Клоун. Клоунісі.
А в мене нема нічого, як приємно.
Ну давай я тобі нож дам.
Не надо.
Ну ладно.
Тому що мене ще буде свій леопардик. Леопард. Ну не леопардик, але типу.
Я папа.
Я кокосовий хочу. До нього, мабуть, теж по вісімсот купив.
Ой.
Коротше. Це з адвенту. Я вже триста не збирала.
Тут боксик, якщо відкривати. Якщо. Коротше.
Ой, ж така донаторша, донаторша задонатила мільйони на цю ножку.
Алмазів нема. Я відкри... Я собі цього.
Без ножки. Що, Дарина?
Та ти мене перебиваєш постійно. Все,
Інокент. Мардером шанс. Стать мардером тринадцять процентів. Це що?
У мене не показується.
Лабутенах я і в штанах на лабутенах я.
Ти де?
Що? Де, де, де? Я на дворі. Я її заспавнилась на дворі.
А я постійно в цій карті не можу двері.
Давай я тебе піду найду. А!
Що таке?
Я боюсь чорних челіків. Просто. Я йду по тебе.
А!
Ходи. Або туди, або туди, в принципі, не важливо.
Мені треба м'ячики собі.
А, ні, важливо, це ж воно не туди летить, це ж... А, господи. Ну, запам'ятовуй, хто є на дворі, тому що всі, хто на дворі, вони не б'ються. В принципі, взагалі. А, я що з ним буду битися, він мої шарики забирає.
Так ж нічого не можу.
Що ти майстром була?
Я хотіла прибити його. Та він не стрільнув. Я ж тобі казала.
От, ріл? Я на тобі заспавнилась. Я провіримо один лайфхак.
Не стой на місці.
На, пле... на плече одне одного попригать. І будемо летіти. Давай пробуємо. Дарина, стой! Стань на місці. Що тобі шило в жопі чи що? Та що ти подробила?
Тут ти крутишся, так я стать.
Інокет, мене шанс стати мардером чотирнадцять процентів. Це що за безпреділ?
Ну, цього разу я точно не.
Я в кіношці заспавнилася. Я в кіношці заспавнилася. О, привет. Ей! Ить! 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 Ить!
Що? АФК. Я без...
А, я поняла, це той, хто був шером. То цей убійця.
Два рази підряд?
Ні, він був шером. Так я візьму. Скажу. Так, пі-пі-пі-пі-пі.
Типи, типи, типа, типа, типи, типи, ла-ла-ла.
Не тіпі-тіпі, цапа-цапа, а пі-пі. Чапля-чапля, пі-пі-пі. Чуєш?
Ти тебе заклинула.
Як я обзиваєш чапля, чапля, чапля.
Чапля. Мою кімнату, Марта, що? Боже, я ж така, а?
А що за кімната? На першому поверсі.
Ні. Коротше, я не знаю, як пояснити, з коричневим волоссям на донатор він біжить за тобою.
Я так ще раз перемотала. Я ж бачила його саме перше, Софія, я об'ясняю.
Не знаю, так нормально монстр. Девочки не перезарядились. Я ж надіюсь, він кемперить не буде лисою. Але інші люди ж не знають, де пестик. Ну, не знаю, коротше.
Ну, хованки. Шукай мене. Я на пляжі.
На пляжі хованки. Угу. На бутина, я і а і і ана, на бутина. На бутина, я на на на. Твої ножки було видно.
Блін.
Що, ти ховайся?
А я тебе бачу, де-де-де.
Я не знаю, як це. Може, тут випхати тут.
Ей, я зараз поставлю.
Як?
Туди, перевертай телефон, а ти на пляжі бувай.
А я не буду на пляжі.
Все, я йду шукати. Шукати. Ти бачиш,
Пока. Пока.
Пока. Я пока, я сказала. Ніякого пакету. Ти де, блін? Я в басейні.
А от ми не знайшла все, все, все. Чо, в принципі.
В принципі, в принципі. Всім пока, вас з адвентом. Я не знаю, що ми ще будемо знімати, але, скоріше всього, Roblox ми будемо знімати. Такий переходок. Але я вже виходжу, обідно. Бідося, бідося. Я щас візьму пестик. Утішню. А якого мене а, можна мабуть, щось якесь. Короче, мені не що ж ви?
Ти хто?
А я ніхто.
Не скажи.
На цьому відео закінчене. Якщо ви не почули, що казалося спочатку, або вообще під кінець початку, я там говорила, що буду дуже рада, якщо вообще хтось напише коментар і скаже, що вам цікавіше буде далі дивитися.